Новини на Радіо Сміла.
З інформаційним випуском у студії Анатолій Самарський. У другому пленарному засіданні шістдесят четвертої сесії міської ради взяли участь тридцять чотири депутати. Вони розглянули земельні питання, ухвалили рішення про затвердження ставок земельного податку та розмір орендної плати на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Збільшення з першого квітня тарифів на енергоносії спонукало окремих жителів міста звернутися до міської ради з проханням припинити опалювальний період раніше. Це викликало в сесійній залі тривале обговорення.
Ви подивіться, тут тепло зараз, а що будемо платити за це все? Я вважаю, ставити на голосування і з завтрашнього дня виключити отоплення.
С первого апреля такая стоимость гигакалорий, что просто люди не смогут нас понять, почему за пять дней апреля они должны заплатить столько, сколько за январь месяц полный. Может быть, нужно пойти на такую меру, чтобы и сохранить бюджет, и люди все поймут это.
Дійсно, підемо вроді би людям на уступки, вони нас зрозуміють, ми, ну, наче все гарно робимо. Але як вони получать счета, нас всіх тут приб'ють.
Я еще на сессии, Борис.
Я пропоную прекращати опалювальний сезон.
Все правильно.
Врешті секретар міської ради Ярослав Березань поставив цю пропозицію на голосування.
Припинити опалювальний сезон дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік з третього квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Зобов'язати виконавчий комітет Смілянської міської ради розглянути питання щодо закінчення опалювального сезону з третього квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримав? Рішення прийнято.
Отже, опалювальний сезон у Смілі можна вважати завершеним, і у нас є час звикнути до нових тарифів, які за літо, певно, зміняться ще. Секретар міської ради надав також ще одну інформацію щодо наших медичних закладів.
В суботу я оголошую проведення загальноміського віча з приводу лікарень. Причиною цьому стало те, що у вівторок я спілкувався з обласним відділом охорони здоров'я. Нас дуже всіх обманювали. Ніхто, обласна адміністрація, чи обласна рада, чи відділ охорони здоров'я, розмови про те, що буде якийсь госпіталь, реабілітаційний центр, передача до Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ. Неправда. Жодного листа в відповідні міністерства написано не було. Питання в жодному міністерстві силовому не розглядається про створення в Смілі якогось реабілітаційного центру. Віче на тринадцяту годину, субота, четверте квітня, міський будинок культури.
На цьому сесія завершила свою роботу. Благоустрій територій – одна з головних задач сьогодні для кожного доброго господаря, зокрема і для всієї громади смілян в цілому. Про те, де саме і як наводитимуть у місті порядки, розповідає голова Координаційної ради профспілок міста Людмила Хоменко.
Чекаємо в першу чергу погоди, яка б могла дозволяти працювати, благоустраювати території, подвір'я виробничих приміщень, будинків жилих. Комунальна галузь міста налаштована і вже завчасно готувалася до проведення суботника. Ми не чекаємо, це трудові колективи, мешканці будинків четвертого квітня. Необхідно відзначити, що наше комунальне підприємство «Комунальник», яке очолює Нанко Сергій Васильович разом з трудовим колективом серйозно, відповідально підходять до проведення цього заходу. Сьогодні вони забезпечують квартальні комітети, школи, дитячі садочки вапном для побілки дерев. Також проводиться робота по приведенню в належний стан дерева, кущі обрізають. Планується, щоб забезпечити вивезення сміття, гілок, щоб не було захаращеності. Тому сьогодні головна задача комунального підприємства – це забезпечити транспортом, як заправити, чим заправити, тому що на сьогоднішній день це, звичайно, виникає проблема. Активно включилися в цю роботу і профспілкові організації, працюючих колективів, мешканці, квартальні комітети, товариства співвласників. Необхідно відзначити, що голови товариств співвласників організовують і приймають саму безпосередню участь, самі вишукують і кошти, і необхідний матеріал, який потрібен для проведення цього заходу. Вже спостерігаємо, що в другій половині дня показується сонечко, і надіємося на те, що ми зможемо вчасно провести ці заходи, привести в належний стан міста, наші вулиці, тротуари і впоратися до Великодня. Хотілося б, аби Сміла зустріла Великдень, найбільше християнське свято у чистоті і красі, як на душі, так і на вулицях нашого міста.
Наприкінці березня у Смілянській загальноосвітній школі номер десять відбулися спортивні змагання «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». Взяли участь у змаганнях родини Сироїдів, Серпенінових та Січкаренків. Цілу годину діти та їхні батьки брали, активно змагалися у різноманітних конкурсах – мисливство, смуга перешкод, єралаш та інших. Третє місце посіла родина Сироїдів. У них тринадцять балів за сім конкурсів. Друге місце в родини Січкаренків. Їх результат п'ятнадцять балів. А перемогу здобула родина Серпенінових, які представлятимуть школу номер десять на міському рівні шостого квітня. А першого квітня у школі номер десять до Дня гумору відбувся конкурс читців-декламаторів гуморесок. Взяли участь учні п'ятих-одинадцятих класів. Усім дуже сподобалося, і учні розповідали анекдоти на шкільну тематику, за що отримували солодкі призи. Загалом цілий день у школі панувала позитивна атмосфера. Наразі журі визначається із переможцями, конкурсанти чекають на оголошення результатів. З першого по сьоме квітня у загальноосвітніх закладах міста та дошкільних навчальних закладах проводяться дні цивільного захисту та тижні безпеки дитини. Саме першого квітня загальноосвітня школа номер один вже провела День цивільного захисту. Подробиці знає Наталія Мершук.
Незважаючи на дощову погоду, спланований на перше квітня День цивільного захисту у школі номер один провели згідно всіх вимог, так би мовити, виконали всі пункти відповідного наказу. Учні п'ятих-одинадцятих класів у Медичних пов'язках, адже це була навчальна пожежна тривога, вишикувалися на подвір'ї школи, де стояв пожежний автомобіль, а згодом запалало і спеціально створене вогнище, яке загасили пожежники. У такий спосіб вогнеборці продемонстрували школярам можливості спецобладнання, яким укомплектований пожежний автомобіль. Діти також спробували подавати воду з рукава пожежного автомобіля. На згадку про отримані знання рятівники роздали учням листівки-пам'ятки. Про мету таких практичних навчань говорить провідний інспектор Смілянського райвідділу Державної служби надзвичайних ситуацій Ірина Лисенко.
Мета – це навчити дітей елементарним правилам поведінки в побуті, на відпочинку, показати роботу пожежників, застерегти дітей від нещасних випадків, щоб вони знали, за яким номером телефонувати в пожежну частину, як діяти у випадку пожежі, бо саме цінніше – це життя.
Начальник штабу цивільного захисту загальноосвітньої школи номер один Анна Цепенко наголосила, що День цивільного захисту – це вже підсумок навчання учасників навчально-виховного процесу зі збереження життя та надання допомоги у надзвичайних ситуаціях.
Це є підсумок виконання навчальної програми учнями десятих-одинадцятих класів з предмету «Захист вітчизни» та учнів п'ятих-дев'ятих класів з предмету «Основи здоров'я». Цьому передувало проведення комплексного об'єктового тренування об'єктовими формуваннями, основне завдання яких полягає в збереженні здоров'я і життя всіх учасників навчально-виховного процесу. Проведено в школі вікторини. Ми співпрацюємо із Державною службою надзвичайних ситуацій та із працівниками Червоного Хреста. І сьогодні упродовж двох годин працівники Червоного Хреста працювали з учнями десятих-одинадцятих класів по навчанню учнів надання першої долікарської допомоги.
Ось після такого умовного гасіння пожежі учні десятих-одинадцятих класів у актовій залі школи розповідали та практично показували різні види транспортування постраждалих, а дівчатка із групи «Рятівник» вправно накладали різні види медичних пов'язок. Ми поцікавились у школярів, чим вони збагатили свої вміння діяти у надзвичайних ситуаціях.
Телефонуємо сто один, якщо виникла пожежа. Звертаємось до міліції за номером сто два, якщо небезпека для життя. Телефонуємо сто три, якщо проблеми зі здоров'ям. Набираємо сто чотири, якщо відчули витікання газу.
Людина може спричинити небезпеку для неї самої. Найчастіше виникають пожежі. Тому я завжди, виходячи з дому, перевіряю, чи вимкнені праска, комп'ютер, телевізор.
В цьому році ми закінчили вивчення предмету «Захист вітчизни», отримали базові знання стосовно воєнної підготовки та основ стрільби. Дуже хочу сподіватися, що ці знання я буду використовувати лише в мирний час, але якщо потрібно буде захищати свою батьківщину, я буду завжди готовий.
На уроках предмету захисту вітчизни значної уваги ми приділяємо наданню першої медичної допомоги в критичних ситуаціях та повсякденному житті, саме переломи, вивихи, отруєння та інші травми. Ці знання та практичні навички ми можемо застосовувати в майбутньому, щоб уберегти себе і рідних.
Які симптоми хронічного гастриту та як його лікувати, радить фельдшер кабінету формування здорового способу життя міської поліклініки для дорослих Наталія Зінченко.
Хронічний гастрит – це ураження слизової оболонки шлунку, що може передувати виразці та раку. Основними причинами є недостатність у продуктах харчування вітамінів, вживання деяких медикаментів, алергії, шкідливий вплив на виробництві кислот, основ та мінеральних токсичних речовин. Хочу наголосити, що гастрит виникає як при підвищенні секреції шлункового соку, так і при зниженій. Тому, якщо вас турбують періодичні болі в шлунку, відрижка повітрям, неприємний присмак у роті, закріпи чи розлади шлунку, зверніться до лікаря-терапевта для встановлення рівня кислотності в шлунку, і лише тоді можна зайнятися профілактикою і лікуванням.
Жив собі у Смілі чоловік, відрізнявся від нас з вами тим, що його вся Смілянщина знала. Так, це був Олекса Бакуменко, поет-гуморист. двадцять шостого березня йому б виповнилося дев'яносто літ. Згадали Олексу Зосимовича у Центральній міській бібліотеці, де побувала і Наталія Мершук.
Незабутній смілянський сміхотворець. Під такою назвою відбувся у Центральній міській бібліотеці імені Олени Журливої вечір-портрет, присвячений дев'яносторіччю з дня народження Олекси Бакуменка, поета-гумориста. Розпочали зустріч із історичного відео, де сам Олекса Зосимович під своєю хатою за столом читав вірш своїй дружині Марії. А далі присутні поринули у спогади про життя цього простого, відкритого для спілкування, але гострого на язик чоловіка. Милозвучну пісню на слова Олекси Бакуменка «Вечір над Тясмином» виконав дует у складі Ірини Бобошко та Діни Осадчої, яка знову занурила всіх у сади і діброви рідної Сміли і у гумор Олекси Зосимовича. Багато часу із поетом спілкувався Володимир Ткаченко, член спілки письменників України, голова обласної письменницької організації, який нині зі сцени читає багато сатиринок свого вчителя. Згадуючи Бакуменка, Володимир Тарасович розчулився до сліз, адже він назвав його своїм учнем.
Олекса справді мене назвав своїм учнем і ще й підхвалив, що як добре, що учні перевершують учителів. Олекса перший мені проклав дорогу до публіцистики. Він мене перший узяв на виступ. Так біля нього було зручно, затишно. Мені здається, Сміла не знала більш популярної людини. Його геніальність відчув, коли мені за фахом треба було підбирати репертуар і професійно із сцени подавати гумор. Та я скільки перебрав гумористів, Олекса Бакуменка я читаю процентів сімдесят всього репертуару.
Читав Володимир Ткаченко гумор Олекси Бакуменка і присутнім у бібліотеці шанувальникам поета.
Розмовляли вдовиці. Катерина до сусідки постукала зранку.
Каже, я так налякалась, що п'ю валер'янку. Фершел бачила, заходив до вас вчора тихо. Подумала, що з вами стало яке лихо, і не спала до світання. Аж не вийшов поки. А та їй перестаньте. Вже чотири роки вас навідає пожежник. Я теж мила стежу і не кричу на всю оселю, йдіть гасіть пожежу.
Власними спогадами про Олексу Бакуменка поділилися письменниці Ніна Корсунь, Лілія Блискавиця, донька поета Івана Шпички Світлана Симоненко та журналіст Андрій Глущенко. Саме Андрій Глущенко ще юнаком працював у районній газеті із Олексою Бакуменком.
Ми його знаємо нібито як сатирика. Ні, він не сатирик. Я пишаюся тим, мені доводилось дещо правити його матеріали, бо він дуже писав нариси, замітки, кореспонденції. Він уже пізніше, як сформувався як сатирик, поет, що в ньому характерна риса працелюбство. Він ніколи не був злий на людей. Яка не була ситуація, він жив завжди оптимістично.
Гуморески Олекси Бакуменка зібрані у збірки «Про красу і ковбасу», «Славетному роду нема переводу», «Секс і сало» та у численних публікаціях у періодиці. На зустрічі деякі сатиринки читали молоді Бакуменкові шанувальники – це ліцеїстки та Вікторія Сінаєвська. Олексу Зосимовича називали робітничим поетом, і він цим гордився, бо у житті змалечку працював у колгоспі, юнаком пройшов пекло війни. Пристрасть до письма не загубив і у сталінських таборах. Ніколи Олекса Зосимович не прагнув багатства і слави. Тож нам, землякам, варто пам'ятати таких неперевершених людей з глибин народних талантів, хоча б тим, аби назвати одну із вулиць міста його іменем. Саме таку думку на зустрічі висловили шанувальники творчості Олекси Бакуменка.